Дякуємо, комасики, дякую, що прийшли.
Дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Боже.
Дуже приємно.
Так гарно посиділи, дітки.
Дітки чемні, такі гарні, все. Ми до вас прийдемо на другий раз, так, все, любимо, цілуємо, обнімаємо.
Та, та, клас. Через тиждень ми до вас. Все, пока, папа, папа.
Все, па-па, цьом-цьом, па.
Тш. Ну, Боже. Поприходило одне з другим.
Та то капець, а то капець.
І ти ще з тою худобою хотів пити на коня.
Та Свєтка ще нормально трималася.
За що? За світильник? Поки не вирвала його з кишками.
Та вони до нас прийшли, таке враження, що вони тиждень не їли.
То то голота.
Та то саранча.
Та я цілий день готую, а воно одне з другим ніби вдавило бися за ту канапку з ікрою. Боже.
Ну, добре, що ти е, замість ікри бісером чорним посипала.
Ну. І ще жаліється одне з другим, що їм дуже зуби покришилися.
Ну, ну. А я кажу, то що з морозилки ікра?
Ну.
Жеріть давайте.
Ну. І жерло одне з другим, ти розумієш?
Ну.